чотирнадцятого серпня о двадцять третій тридцять російські окупанти ракетами обстріляли Краматорськ. Одна з них влучила в оптову торговельну базу. Внаслідок удару загинуло двоє людей. Одна жінка отримала поранення, повідомив Суспільному начальник управління інформаційної політики Краматорська Ігор Єськов. За його інформацією, обстрілами також пошкоджено чотири багатоповерхових будинки та С Т О.
До місця виїхали рятувальники Краматорського гарнізону, які ліквідували пожежу однієї зі споруд на площі дві тисячі чотириста квадратних метрів. Від головного управління залучалось двадцять чотири чоловіка особового складу та чотири одиниці техніки. На світанку ворог поцілив по місту Слов'янськ Краматорського району. В результаті влучання одного зі снарядів виникла пожежа на території підприємства. Рятувальники Слов'янського гарнізону ліквідували пожежу на площі два квадратних метри.
Як повідомляє поліцейський Олег Керницький, росіяни двадцять разів обстрілювали населені пункти Донецької області протягом доби.
Авдіївка витримала вісім російських атак, з них два авіаудари. Пошкоджено багатоквартирний та приватний будинки, автобазу, гараж. За попередньою інформацією, люди не постраждали. З артилерії рашисти били по Ямполю, поранили людину та зруйнували приватну оселю. Градами російські військові накрили Пречистівку, вбили цивільну особу. Стало відомо про поранену людину в селі Ласточкине, яка постраждала внаслідок артобстрілу.
За даними начальника обласної військової адміністрації Павла Кириленка, внаслідок обстрілів росіян поранено людину у Торецьку. Там пошкоджено п'ять будинків. У Соледарській громаді під обстрілами окупантів перебували Васюківка і Роздолівка. У Костянтинівській громаді – Предтечине. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.